Коротше кажучи, почав продавати по дропшипінгу.
Це був звичайний сонячний день.
<laughs> Ну, ну як сонячний, на вулиці сніг йшов.
Я, як завжди, спілкувався з єдиним своїм другом, та він написав таке. Куди, куди, подумав я собі.
Якщо чесно, з грошей у мене була лише ось така чесалочка, ось такий суперклей та ось така порвана резинка. Не густо.
І я подумав, що все. Досить сидіти на жопі рівно. Почну заробляти гроші.
Думаю, почну зі скаму, а далі там як піде.
Ж треба подивитися, що взагалі за нього буде.
<coughs> Добре, добре, а якщо refund, наприклад?
Я перегортав просто увесь TikTok в пошуку інформації по рефаунду, але крім інфоциганів не знайшов більше нічого.
Та ну вас нафіг вообще.
В якийсь момент я дійсно задумався про те, щоб піти на завод. Я обрив усі офлайн вакансії та...
Може, ескорт?
Сидів, думав, а потім...
Вот китайцы такую фигню делают, конечно. Китай?
Це ж просто те, що мені потрібно, але де його знайти? <laughs> Підемо в місце спавнів інфоциганів в TikTok. Але товарка — це дійсно те, що мені дуже сильно зараз допоможе. В TikTok я побачив я три, через деякий час я цау.
Поможе.
Потім почав листати далі та наткнувся на таке цікаве відео.
Цао.
Ну, блядь, ну разводняк какой-то, ну это пиздец, ну как, блядь, такое нахуй быть может? Не, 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 не.
Я дуже-дуже швидко перейшов в канал та почав ознайомлюватися з інформацією. Там, до речі, був безкоштовний онлайн-курс, з яким я ознайомився. Це, до речі, не скам, нічого таке. Да, мені такий подгон навіть батьки на Новий рік не робили. В курсі було сказано, що краще всього продавати по дропшипінгу. Що це таке? Зараз поясню. У постачальника є товар, на цей товар стоїть дроп ціна.
Ню.
Ти береш цей товар, викладаєш його на O L X, ставиш свою націнку, та по факту націнка — це твій прибуток. Скільки хочеш, стільки ставиш, та я виклав одне оголошення. Та почав чекати. Мені написав день, мені написав два дні, мені написали три дні, і навіть батьки не писали.
Three days later.
Та все ж таки через три дні очікування мені написали, та просто подивіться на мою реакцію.
Да, написали.
Якщо чесно, так я ніколи не радів. В той же день цей клієнт замовив у мене курточку, та я заробив п'ятсот гривень.
Да.
Після цього я взагалі став вчитися, як продавати більше, як збільшувати свій прибуток, та через декілька тижнів навчання я вже мав ось такі результати.
Three weeks later.
На дропшипінг я зміг вже заробляти більше, ніж свої батьки в сімнадцять років.
Ів.
Тупо як барін, та просто спілкувався з клієнтом.
Тами.
Спілкувався ось так і навіть от так. Потім щось вдарило мені в голову та...
Тобто люди можуть продавати товари по дропшипінгу? Передроп?
Так, усе правильно ви зрозуміли, передроп. Я створив свій телеграм-канал, взяв речі постачальника, поставив на них мінімум націночку сто гривень та почав давати людям, щоб вони співпрацювали зі мною по дропшипінгу.
Пінгу.
Людей там не було, та дроперів не було теж. Люди, які писали мені в O L X, я їм запропонував співпрацю зі мною по дропшипінгу, надіслав посилання, усім більше ста чоловік надіслав та очікував дроперів. І тут, як кажуть, неждана, негадана...
Перів.
Ваш аккаунт заблоковано?
Так, мені заблокувало аккаунт через спам повідомлень. Коротше кажучи, почав продавати по дропшипінгу.